Звичайно, я нікого не звинувачую. Це проблема держави, що, на жаль, вони виявились в окупації. Ну, але далі вони роблять свій вибір. Якщо ми говоримо про людей, які четвертий рік живуть підконтрольно країні-агресору, скажімо так, ну далі ці люди будуть служити в російській армії, частина з них вже служить в російських правоохоронних структурах. Тобто ці люди мають вирішити, вони, якщо вони хочуть бути в Україні, з Україною, ну, їм треба покидати ці території. Якщо вони будуть там далі жити і не ці в, в окупації знаходитись, то вони будуть все більше і більше під дією російської пропаганди, під дією російських спецслужб і так далі, і так далі. Ми точно не можемо собі дозволити, щоб громадяни з окупованих територій могли голосувати на наших виборах, наприклад. Бо ми ж не знаємо взагалі, наскільки вони під впливом знаходяться Росії і, і так далі. Тому, ну, але це питання не цього закону, це взагалі ширше питання. І що робити з цим, і як з цим далі бути, це безумовно трагічне питання, ну, але воно, на жаль, стоїть.